Буковинська народна казка «Циганське прокляття». Один газда найняв косарів. Між ними був циган. Посідали вони відпочивати і викурити люльки. Так відпочивали, що й обід застав їх під вербою. Косарі сказали: «Берімся до кіз, бо сонце вже над головою». А циган говорить: «На що пилувати? Ади газдина несе обід, добре поїмо, і робота піде, як по маслу». Пообідали. Газдиня забрала торбу з мисками і пішла. Косарі понабивали люльки і знову запалили. Попльовували далі в некошену траву. Хтось із них сказав: «Уставаймо, бо вечір от-от». «Ти чого такий пруткий?» – заперечив циган. «Хто серед дня косить? Попідвечіркуємо і візьмемось за коси». Попідвечіркували. Потім палили і попльовували в некошену траву. Що й сонце зайшло. Повставали і пішли до господаря, аби дав вечерю. Газдиня наклала повну макітру пирогів, а циган дуже жвавий. Один пиріг у рот, а два в пазуху. За кілька хвилин макітру спорожнили. Подали варені яйця. Циган бере одне яйце в рот, а друге в пазуху. Косарі повставали за столу голодні. Посідали на призьбу і запалили люльки. Один із них сказав: «Потанцюймо з газдинею, ану, цигане, проси куму до танцю». Той не хотів іти до танцю, та газдиня потягла його. Циганова пазуха підскакувала, сорочка стиха вилізла, і пироги посипались на землю. «Що сталося?» – здивувався газда. «А в мене черево диряве», – мовив циган. Коли голодні косарі пішли, він попросив: «Дай, газдо, кусень солонини, бо із того дірявого черева тільки добрий шмат не вивалився». «Доста маєш на сьогодні», – розсердився господар. «Що, відшкодуєш мені солонини? А бодай та трава, яку ми скосили, знову піднялась». Пішов циган, лаючись. Другого дня господар пішов на своє поле, вся трава стояла, ніби коса зовсім її не торкалась. «Ади, який я дурний», – вдарив себе по чолі, – «через якийсь шмат солонини пропала вся робота. Прокляв циганисько, треба ще раз наймати людей».